Привіт, це канал CraftOil, і сьогодні ми відкриваємо для тебе світ ще однієї унікальної олійки. І це олійка чорного кунжуту. І разом зі мною Анатолій, наш експерт з виробництва.
Сьогодні ми розкажемо вам, що це за насіння, чим воно особливе та як з нього роблять справжню кунжутну олію холодного віджиму.
Друзі, олійка чорного кунжуту виготовляється з насіння Сезамум індікум. Це одне із найдавніших олійних культур у світі, яке вирощується у країнах Азії, Індії та Єгипті. А у нас воно імпортується вже готовим, адже клімат України не зовсім підходить для його вирощування.
Насіння містить унікальні антиоксиданти сезамін і сезамолін, а також багато кальцію, магнію та заліза. Олія ж має протизапальні властивості, підтримує серце, судини та суглоби. Часто клієнти відзначають, що вона допомагає при проблемах зі шкірою, а саме при екземі, сухості та висипаннях.
І у нас є декілька історій від наших клієнтів. Наприклад, одна жінка залишила відгук, що після регулярного вживання кунжутної олії зникла хронічна сухість шкіри, і вона перестала купувати дорогі креми. А ще інший клієнт казав, що олія допомогла йому при гастриті, зменшила печію. І це є дуже дивовижні відгуки для нас. Ну а тепер давайте ми вам покажемо, як саме робиться ця олійка.
Спочатку ми беремо певний обсяг насіння під нашу діжку чотири літри. Це в нас буде десь приблизно два і три кілограма. Обов'язково звертаємо увагу на насіння. Воно повинно бути без сміття та сторонніх домішок, бо це вплине на смак вашої олійки. Потім мішечок в діжку і закупорюємо його спеціальною технікою. Потім зверху поршень, прижимаємо і відправляємо під маслопрес. Далі під тиском насіння починає віддавати свою олію. І що важливо, що процес відбувається без перегріву, тому в олії зберігаються всі вітаміни та мікроелементи.
Друзі, дивіться, яка краса, натуральна, ароматна і без жодних добавок чи фільтрацій. І все працює у нас стабільно, немає ніде ніяких підтікань. Тому ставимо маслопрес в автоматику і йдемо пити що, Анатолій? Правильно, каву.
Ну що ж, минуло півгодини плюс трохи, і давайте подивимось, скільки ми маємо олійки.
І ось результат. З такого об'єму насіння ми отримали приблизно дев'ятсот сімдесят мілілітрів олії, що є сорока двома відсотками виходу чистої кунжутної натуральної олії.
Ви тільки подивіться, яка якість. Цю олію можна одразу використовувати для здоров'я та кулінарії. А саме обладнання підходить і для старту бізнесу, і для розширення вже готового виробництва. Тому, якщо ти цікавишся і продуктом, і технологіями, переходь за посиланням у описі. Отже, ми сьогодні дізналися, звідки походить чорний кунжут і чим корисна його олія, і побачили справжній процес виробництва.
А якщо хочеш відчути смак та користь кунжутної олії, переходь за посиланням в описі, замовляй та пробуй.
І підписуйся на наш канал, став лайк і пиши у коментарях, які олії хотів би побачити у наступних випусках. До побачення!